Шуруп був виден.
Да, все бачу.
Щоб процес був.
Є.
Так, вверх. Так, вверх. Сюди. Так. Піднімай.
Давай, давай, давай. Ой, це гарний кадр був, на.
А? Поганий?
Останній гарний був кадр. Да, давай далі.
Гарний?
Давай, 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 да. Ну ти ж потім все одно будеш підрізати.
Так, давай сюди.
Давай, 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 давай. Я все там ловлю. Ти все одно будеш відрізати, розрізати.
Так, все. Тут все, тут все, тут все, все. Все. Так, і знизу знімай.
Давай, давай, давай.
Захвати. Так, отак. Щоб було. Ні, щоб ото було видно там.
Давай так трохи.
В глибині.
Давай.
Так. Зверху, зверху в глибині.
Ага, давай, давай, давай.
Отак. Сильно засвічує.
Не, нормально. Шикардос.